Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про одяг, але не про звичайний одяг, а про одяг тварин. Одяг потрібен не тільки людям. А навіщо взагалі людям потрібен одяг? Так, щоб не змерзнути, не промокнути під дощем, щоб не перегрітися на сонці. А який же одяг мають тварини? Що є для них одягом? І чи у всіх тварин одяг однаковий? Мають всі сиреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Так, це горобці. Серед снігу та крижин дивний птах живе один, крила має й не літає, та зате як слід пірнає, носить чорне й біле він. Що за птах такий? Пінгвін. Який же одяг мають птахи? Так, це пір'я. Пір'я у різних птахів різниця. Є довге на крилах та на хвості для польоту, є коротке пухове для збереження тепла. Пір'я та пух дуже легкі, м'які, а ще пух може зігрівати. Деякі тварини та птахи зігрівають своїм пухом нори, гнізда, дупла. Котиться клубок, зовсім без ниток, замість ниток безліч голочок. Хто це такий? Так, це їжачок. Чим же вкрито тіло їжака? І чи вкрито воно пухом чи шерстю? Ні. Замість шерсті в нього колючки. Це захисний одяг їжака від звірів-хижаків. Погляньте уважно на ці картинки. Кого ви бачите? Так, це ведмеді. Це білий та бурий ведмеді. Що однакове у цих ведмедів? Одяг. Чим різняться вони? Кольором шерсті. У білого ведмідя одяг шерсть білого кольору, а у бурого бура. Бурі ведмеді взимку сплять у барлозі, а білі – ні. Бурі живуть в лісі, а білі серед вічної мерзлоти в снігах та кригах Арктики. Бурі ведмеді – всеїдні тварини, а білі – хижаки. Вони харчуються рибою та тюленями. Обидва ведмеді вміють плавати. А чи холодно білому ведмедеві у крижаній воді?
Ні, тому що білий ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому змерзнути у воді. Хутро у нього водостійке, водонепроникне, не промокає і не пропускає вологу. А ще хутро та пір'я мають свійські тварини та птахи, які живуть у бабусі в селі. Пригадайте, кого ви там бачили? А ваші домашні улюбленці – кішки, собаки, хом'яки, кролики – мають хутряні шубки. Вони зігрівають їх під час холоду та рятують під час спекотної погоди. Дякую вам за увагу. До побачення!